Ти вкладаєш тоді, коли ти граєшся в свою роботу, бавишся в неї, вкладаєш якісь такі невидимі речі, які мають магніт для того, хто потім в результаті буде бачити. Це дуже важливо. Я пам'ятаю, що я коли тою машинкою своєю, у мене одна іграшка була така металева, з бляхи зроблена вантажівка. І я грався з нею до 7 класу. У мене купа піска була, я робив там тунелі, машинка, сидів і так захоплювався цією дорогою, їздою, що мене мама витягувала з того піску, щоб додому я пішов, обтрушувала, обмивала. Ну, оце забавка, це була так, ну, така вона залишилася в мене в природі, видно, зразу було. Бавитися в це. Бавитися, тебе забрали, все, ти почав інше робити. А потім бац, і знову тою забавкою займаєшся. Оце переключка ця. Я в одну роботу ніколи не роблю. Я повинен попутно, я роблю ще якісь роботи. Я навіть так за собою подивився, що я стоячи їм. Ну, буває, що я сижу там за обідом, десь за столом. А так вдома я роблю, складаю речі, я їм стоячи, я підійшов туди, чайник завзав, там щось собакам дав їсти. І стоячи їм далі.